Всім привіт! Любите пікантне, гостреньке, кисленьке? Взимку можна здивувати усіх різноманіттям своєї консервації, а особливо ось такими баклажанами. Банки помила содою і добре простерилізувала. У мене банки півтора літрові. В баночку кладу лавровий листочок, перець чорний духмяний. Сюди ж закладаю одну столову ложку солі з гіркою, одну чайну ложку цукру, п'ятдесят мілілітрів дев'ятивідсоткового оцту. Переходимо до баклажанів. Баклажани закладаю в кип'ячу воду і варю сім хвилин, не більше. Щільно наповнюю банки баклажанами, заливаю кип'ятком. Закриваю стерильними кришками, перевертаю на кришку і залишаю так до повного остигання. Закутувати такі баклажани не потрібно. Головна перевага цих консервованих баклажанів – це мало часу та інгредієнтів, щоб їх приготувати. Взимку додали олійки, цибульки і смакота на столі.